Всім привіт, мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, і в цьому випуску хочу познайомити вас з готелем, який розташований відразу в самому центрі Шарм-ель-Шейху, біля Наама Бей. Це готель Jolie Ville Casino. Якщо, якщо хтось із вас відпочивав в цьому готелі, будь ласка, залишайте свої враження, свої коментарі під цим відео, бийте в дзвіночок та погнали на огляд. Друзі, я в цьому готелі був в січні цього року, коли я перепутав Джолі Віллі Казино із Джолі Віллі Гольф. Я приїхав поселятися сюди, а виявилось, що поселятися я буду в зовсім іншу частину Шарм-ель-Шейху, в Джолі Віллі Гольф. Заходимо з вами на рецепцію. Сабах алхір. Рецепція готелю. Невеликого розміру лобі, але приємний. Зручні м'які дивани. І відразу ж на лобі у нас невеликого розміру бар. Я сподіваюся, що це вимиває все не до нашого приходу <laughs> з вами. Друзі, як вам лобі? Якщо подобається, ставте лайк під цим відео. Я сподіваюся, далі готель також буде вражати, тому що лобі стильний, зручні м'які крісла, відразу є бар, і тут прохолодно, є Wi-Fi, приємно знаходитись. Тому зараз будемо дивитись територію і покажу вам одну із найпопулярніших категорій номерів. Зараз на території готелю проходить невеличка реновація, тут щось будують. Скоріше за все, тут буде фонтан. Я сподіваюся, зараз з мене вийде дізнатися. Готель витягнутої форми. Дуже зручно передвигатися сім'ям з колясками, з дітьми. А корпуси в нас двохповерхові. Зараз піднімемось в один із номерів, я покажу, як він виглядає. Відстань від аеропорту до готеля приблизно п'ятнадцять кілометрів, і доїхати загальним трансфером можна за сорок-сорок п'ять хвилин, це при умові заїзду в інші готелі. Якщо ви будете бронювати індивідуальний трансфер або ж брати таксі, то відстань займе по часу хвилин десять-п'ятнадцять. До старого міста на таксі хвилин десять, а на Ама-Бей одна хвилина пішки.
Покажу я вам номер в тридцять першому корпусі на другому поверсі. В цьому випуску я вам покажу найпопулярнішу категорію номера в готелі Jolie Ville Casino. Це стандарт. Стандарт до реновації. В номері є телевізор, є невеличкий балкон з видом на територію готелю. Ось така зона відпочинку. Два односпальних ліжка здвинуті в одне. При вході в номер у нас шафа, великий сейф. Зручно те, що біля сейфу є розетка, проте непрямий вихід з сейфу. Відразу пляжні полотенця та ванна з душовою кімнатою. В цьому номері немає самої ванни, є лише душова кабіна. Косметика готелю, фен, дзеркало, ну і в принципі все. Готель Джолі Віллі має дуже зручне розташування, тому що буквально на виході із головного ресепшена ми з вами попадаємо на Нааму Бей. До Наама тут дійсно десять метрів. Починається вона відразу з готеля Джолі Віллі Казино. Зараз ми з вами йдемо через дорогу в іншу частину корпусів. Я вам покажу ще один номер. Джолі Віллі Пальм Арена. Тут також всі номери двохповерхові, білого кольору. Територія не дуже зелена, але в принципі зелень тут достатньо. Дерева, пальми, кущі, квіти. А саме головне те, що тут піщаний пляж, що дуже зручно для відпочинку з маленькими дітьми та для дорослих, які не вміють плавати. До цього був номер категорії стандарт до реновації. Зараз покажу вам ще один номер, також стандарт, але вже після ремонту, після реновації. В номері трішки більшого розміру плазмовий телевізор, робоча поверхня, місце під ваш багаж, є кофейно-чайний набір, ось така картина з океаном і сам номер. Він більшого розміру, стильніший. Ось така зона відпочинку. Абсолютно вся мебель в номері нова. Давайте заглянемо в шафу. Шафа також нова, сейф великого розміру. Ну і заглянемо в душову кімнату. Якщо у нас в попередньому номері був лише душ, то тут є навіть ванна, що дуже зручно для відпочинку сім'ям з дітьми. Косметика готелю і, в принципі, все. Зараз прогуляємось трішки території і підемо, я вам покажу пляж.
Зараз в готелі невеличка реновація. Тут щось будують. Як мені стало відомо, через пару місяців, а можливо навіть через пару тижнів, тут буде дуже гарний фонтан. Всього в готелі лише один басейн. Так-так, на весь готель лише один басейн. Тому беріть це до уваги. Зараз людей тут зранку небагато, але я думаю, що після обід всі шезлонги будуть, мабуть, зайняті. І цей басейн в зимовий час підігрівається. Відразу за басейном у вас у нас вихід до пляжу. Пляж у нас піщаний, з пологим заходом в море. І якщо відпливти буквально там метрів п'ятсот від пляжу, то є навіть кораловий риф. Абсолютно по всій території готеля є безкоштовний Wi-Fi, тому сім-карту можна в аеропорту не купувати. Але якщо ви плануєте їздити на екскурсії, на морську прогулянку в Каїр або в Луксор, вам постійно потрібно бути на зв'язку, то краще заплатити одинадцять доларів і купити собі сім-карту. Проте Wi-Fi ловить добре, навіть зараз по території прогулююсь, Інстаграм працює, чотири палички, тому написати в Вайбері, зідзвонитися, цього буде достатньо. Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
На превеликий жаль, мій випуск добіг свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним, не дивлячись на те, що він був коротеньким. Проте я сподіваюся, що найближчим часом відпочивати в цьому готелі будете саме ви, а я вам з радістю поможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Звертайтеся, ставте лайк під цим відео та до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!